Вітаю, друзі! Остання хвиля журналістських розслідувань показує, що корупцією і незаконним збагаченням замазані вищі особи правоохоронних органів. Це заступник генпрокурора, це перший заступник голови Д Б Р, це голови департаментів С Б У, це, це фактично всі ті, хто повинен боротися з корупцією, протидіяти злочинам і забезпечувати виконання закону. Але якщо верхушка правоохоронних і силових структур замазано корупцією, то на що ми можемо сподіватися? Фактично ми можемо говорити про те, що у нас Україна перетворилася на клептократичну державу. Що таке клептократія? Зараз поясню. Клептократія – це влада крадіїв, система влади, в умовах якої корупція та фінансове зловживання державних чиновників, посадовців, політиків, правоохоронців стають одним з основних стержнів життя суспільства. Це коли корупція стає базовою функцією існування держави. Як я казав раніше, корупція стала державоутворюючою функцією при Зеленському. Це практично бартер. Він дає владу посіпакам, посіпаки займаються корупцією, але лояльні Зеленському. І свою вірність доводять тим, що, наприклад, будь-кого переслідують по наказу. Пам'ятаєте історію, коли голові департаменту Д З Н Д, С Б У, Департаменту захисту національної державності дали команду слідкувати за журналістами Бігус інфо. Все, команду дали, виконали. Або, наприклад, дають команду тому ж самому голові департаменту кібербезпеки, і він все виконує, а потім з'ясовується, що в нього є елітна нерухомість, яку він пояснити не може, з'ясовується, що в нього а, такі, ну, скажімо так, така незаконне, незаконне збагачення, що вимушений його відправляти де юре, ну, кудись на фронт, а де-факто він залишається і далі радником голови С Б У, і все гаразд. Чекають час, потім повернуть, скажуть, відмив кров'ю своє ім'я. Все як завжди. До речі, хочу сказати, що те, що відбувається, це взагалі ненормально. Тому що одна частина країни б'ється разом з С Б У, Д Б Р і іншими за існування держави, а друга частина країни розворовує Україну і фактично зменшує можливості вижити і перемогти. Тому що корупція – це не якісь умовні слова. Корупція – це гроші, які держава не отримала, і це можливості, які держава не буде мати. Це фактично мінус гранати, мінус кулемети, це мінус гранатомети, мінус П П О, мінус все, що забезпечує нашу перемогу. Щоб ви зрозуміли, давайте по фактам. Наприклад, Олександр Удовиченко, перший заступник голови директора Державного бюро розслідування, з'ясувалися журналісти громадського, мешкає в елітному Ж К. Має право, якщо може пояснити, звідки гроші. Але найцікавіше не це. Це він мешкає в апартаментах, які коштує, ну, дев'ятсот тисяч доларів. Ще раз, якщо заробив, хай живе. Але чи може він пояснити? Не може. Тому ці апартаменти купує, ну, така тітка його співмешканки. А найцікавіше, що купує за п'ятдесят тисяч доларів. Ще раз, апартаменти коштують дев'ятсот тисяч. Купують за п'ятдесят тисяч. Те, що податки в державу вони не заплатили, це окремо. Те, що вона не може пояснити його тітка, ну, тітка його співмешканки, звідки ці гроші, це теж окрема історія. Вона займається косметологією. Ми зараз бачимо всі дружини чомусь вищих корупціонерів і таких посадовців, які замазані незаконним збагаченням, вони всі займаються косметологією. Мабуть, дуже прибутковий бізнес. Треба не в біткоїни вкладати, не в золото, не в акції Apple і Nvidia, а в ботокс. Бо ботокс за ним майбутнє. Інакше ми би не бачили таких історій. Так от, купили вони це за п'ятдесят тисяч доларів, він там мешкає, пояснити нікого не може і не хоче, тим більше, що від Д Б Р, як ми бачимо, тиша. Ніякої реакції взагалі. Чому? Ну, тому що Удовиченко не чужа людина і вирішує багато питань. Ще для Труби, першого очільника Д Б Р, він вирішував питання, і журналісти показали, як і що він говорить на записах Труби, які були давно вже вкинуті в мережу. Але цікаво не це. Цікаво, що так, так само же заступник генпрокурора України Дмитро Вербицький живе в будинку в елітному котеджі Конік в Києві, який його племінник купив за довіреністю від одеського бізнесмена за понад два мільйона доларів, гривень, вибачте, це десь в шість разів менше за його ринкову вартість. А до того дівчина Вербицького купила інший дім за один і два мільйона доларів, але теж значно дешевше, ніж він коштує. Ну от якось дивно, вони всі занижають цю ціну, вони хочуть показати, що хоч якісь гроші там, що щось. Але, до речі, дівчина Вербицького, вона заробила за десять років, журналісти кажуть, триста шістдесят тисяч гривень. Ну це навіть менше, ніж вона витратила на Porsche Cayenne, який вона прикупила за чотири мільйона гривень. Ну, що можу сказати, як тільки вони а, починають жити з представниками правоохоронних органів, в них зразу все налагоджується. Але вони кажуть, ні, ні, це ми самі. Дуже смішно дивилися, дивитися, коли ця дівчина починає розкидати інформацію в Телеграмі. Ну, не вона, зрозуміло, а ті, кого найняли, для того, щоб показати, ні, Вербицький не має жодного відношення до цих грошей, все гаразд, я супер сама все заробила. Як завжди так вони кажуть. Найцікавіше, що вона не може показати, де вона це заробила, звідки ці гроші. Покажи все, питань не буде. Далі. А найцікавіше в цій історії, що генпрокурор мовчав весь час, поки його не викликали вже в парламент через це, щоб з'ясувати, і через переслідування журналістів, до речі. А, але він не прийшов, проігнорував. Сказав, нема розслідування, часу, все інше. Ну, зрозуміло, нема чого казати. Тому що те, що він повинен казати, і те, що є правдою, він сказати не може.
Генпрокурор Костін не чужа людина Офісу президента. Треба нагадати, він був слугою народу, він був в той делегації, яка проводила перемовини в Стамбулі в двадцять другому році з росіянами. Він став генпрокурором не просто так. Людина дуже близька до Офісу. Тому корпоративна етика і е, клептократична модель держави примушує його мовчати. Але він вимушений був все ж таки розпочати якесь розслідування. А він про це заявив вчора. До цього ні, ніякого внутрішнього розслідування, службового, нічого взагалі. До речі, Д Б Р теж мовчить і буде мовчати, якщо їх не будуть довбати і доводити, що ну, поясніть, будь ласка, що відбувається. Е, і це ж не остання історія. Ну, дивіться, давайте от поговоримо про ситуацію, яка, ну, взагалі навіть трешова. Уявіть собі, в Голосіївському районі а, проходять обшуки у одної структури. Неважливо. Під час обшуків у домівки одного з партнерів цієї компанії, після обшуків офісу пішли в компанію, знаходять сто одну тисячу євро. Під час обшуку, під відеокамеру, під запис. В цей момент прокурор Голосіївської окружної прокуратури Володимир Вінніков прямо під час обшуку радісно коментує, що на ці гроші поїде відпочивати. Цей факт фіксується в протоколі. Це не жарт, ще раз кажу, в протоколі. І а, документально підтверджено. І потім з'ясовується, що прокурор Вінніков не шуткував. В травні двадцять четвертого року, коли все вже закінчилося, передача справи з прокуратури в НАБУ, в сейфі разом з речовими доказами цих грошей не знайшли. Ви розумієте, сто штук євро десь загубилися. Це не жарт, ще раз кажу. Це робить прокурор, який під камеру, і це на, в протоколі зафіксовано, сказав. Я скажу так, я не знаю, де відпочиває цей прокурор, куди ділися вилучені гроші, з ким він ділиться, ще що. Прокуратура, Голосіївська прокуратура про це нічого не знає. Сказали, ну не знаємо і що. І от я коли бачу такі моменти, я розумію тільки одне. Це справжня клептократія. Так вона і працює. Але наслідки клептократичного режиму або клептократичного уряду для народу, як правило, несприятливі стосовно успіхів держави в будь-яких напрямках. В економіці, в політичних справах, цивільному праві, в військових справах. Тому що це базові умови. А клептократія в уряді часто зменшує перспективи залучення іноземних інвестицій, різко послаблює внутрішній ринок і міжнародну, міжнародну торгівлю. Клептократія в судочинстві знищує справедливість і довіру до судів. Клептократія В будь-якому варіанті це загибель держави. Але при Зеленському клептократія стає базовою, базовим стандартом. І Зеленський про це знає. Ви ж бачите, що він нічого не робить. Він розповідає про п'ять-шість менеджерів на, в своєму оточенні: Татаров, Шурма, Машовець, Єрмак. І ми бачимо, що всі ці люди зав'язані на корупційних або репутаційних скандалах. І він нічого не робить. Він мовчить про це. Навпаки, тих, хто починає працювати на НАБУ або розповідає НАБУ про клептократію, корупцію всередині, звільняють, як це сталося, наприклад, з Кубраковим. Про те, що він є агентом НАБУ і інформатором НАБУ, вже відомо і розповідало багато хто. Так от, е- лякає їх те, що хтось розповідає внутрішні фінансові оборудки чорні набушникам. Але своїх вони рятують. Хто забув, Влад Трубіцин, депутат Київради, який займався корупцією, отримав підозру в корупції, повинен давати бути свідчення в суді, Вищому антикорупційному суді України, отримав лист ГУРМО і виїхав негайно з України. Давайте відверто, хто може в Україні дати команду, дати команду ГУРМО, щоб вони дали такий лист? Тільки Офіс президента. І ми всі це розуміємо. Декілька людей. Тому, ще раз кажу, ми бачимо системну корупцію на державному рівні. І якщо хтось вважає, що це не бачать наші партнери, це велика помилка. Але ви розумієте, що всі ці люди, вони хочуть збагачення, а не перемоги України. Вони зменшують наші можливості. І Зеленського це влаштовує. Вони, а ці люди, займаючись корупцією, забезпечують себе у майбутньому. І якщо Україна паде, в них буде все гаразд. Вони вийдуть з України, гроші в них вже є, і будуть нормально жити. Або навпаки, будуть жити в Україні, працювати на окупантів, і в них теж все складеться. Хто має сумніви, хочу нагадати слугу народу Ковальова, який миттєво перекинувся від е, президентської фракції на службу окупантам в Херсонській області. І навіть тоді, вже коли служив їм, приїжджав декілька разів в Верховну Раду. І його ніхто не чіпав. Тому що свій. До речі, він же й купив по дозволу Офісу президента четвертий канал телевізійний, хто забув, закрив миттєво всі опозиційні там канали, всі програми, і це показує, що він на кого він працював. Ця влада захищає себе, знищує будь-яку боротьбу з корупцією, знищує свободу слова, бореться з тим, щоб люди казали про корупцію у владі, і тих, хто вказує на корупцію, переслідує. Тому що в них під контролем прокуратура, Д Б Р, С Б У, Всі органи, суди. Ми же пам'ятаємо цю історію, коли Беркадзе потелефонували. Беркадзе – це один з посіпак Офісу президента, одна з говорячих голів, якого виявили на корупції переписці з НАБУ. Це теж великий скандал. Так от, коли його розводили журналісти, йому то зателефонували пранкери і сказали, ти не хвилюйся, Олешка в судах все порішає. Він сказав, так, так, ну ви ж, це ж зрозуміло. Тому що який Олешка Татаров все порішає, теж всі знають. Як з Шурмою. Коли по Шурмі НАЗК йому вручила протокол про конфлікт інтересів, він пішов в суд, і суд, де близька до Татарова людина була суддєю, вирішив, що справу треба закрити. У Шурми все склалося як треба. В них взагалі все склалося як треба. У України тільки не склалося. Вони розповідали країні, що треба готуватися до шашликів, і країна вмилася кров'ю. Але в них, ще раз кажу, все склалося. Що там з яйцями по сімнадцять гривень, що з львівським арсеналом, що зі всіма іншими корупційними скандалами на війні? Тиша? Ну, мабуть, тому і тиша, що ніхто не хоче, щоб клептократія була знищена в Україні. І те, що Зеленський мовчить і нічого не говорить, нам говорить про багато що. Його все влаштовує. Не влаштовувало, він би намагався боротися, звільняв би тих, хто зама-, був замараний. І як людина, яка зараз консолідувала в собі всю владу в країні, почав би вичищати всіх, хто замазаний, і всіх, хто нищить його імідж і поплюжить його репутацію, з свого оточення. Він цього не робить. Якщо зірки загораються, це комусь потрібно. Якщо Зеленський це не робить, його все влаштовує. Але це не влаштовує Україну. Бо нам треба перемогти, перемогти. І Україна повинна залишитись існувати. А з цими корупціонерами і клептократами це стає майже mission impossible. А нам це не підходить. Розумійте це, робіть висновки і пам'ятайте, ми все одно переможемо, навіть якщо нам будуть заважати. Переможемо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.